Сьогоднішнього дня, з першого березня, в Україні пройде третій етап підвищення тарифів на електроенергію для населення. Нові тарифи будуть діяти для всіх областей України. І ось, звичайно, скільки ми тепер будемо платити. А головне, як зекономити в такій ситуації, будемо все це розпитувати у нашого гостя Сергія Савчука, голови Держефектив... Держенергоефективності. Доброго ранку, пане Сергію.
Доброе утро, да.
Вітаємо вас у нашій студії.
Скажите, ну все это подорожание последнее, после этого можно выдохнуть и привыкнуть к новым цифрам и уже не готовиться к новым?
Ну, потрібно відверто сказати, що тарифи на енергію, вони постійно зростають, і це тенденція, світова тенденція. А для цього люди вже придумали механізм, який діє більше ніж чверть століття в Західній, е, е, в Західній Європі, в Східній Європі.
Так.
Мова йде про, в першу чергу, це утеплення, це термомодернізацію, це енергоефективність, яка сьогодні дуже популярна стає і на території України.
Так.
Ну вот мы, кстати, об этом будем говорить. Просто еще один момент. Мы же знаем, что повышение еще будет в сентябре этого года и в марте следующего. То есть, получается, в сентябре шестнадцатого и в марте семнадцатого, да, подорожание тарифов на электроэнергию.
Так, так, так.
А, то есть сегодня то, что мы платим вот за один киловатт, это не себестоимость, это мы платим дешевле, ниже себестоимости, получается, за электроэнергию?
Ну, поки що ситуація складається так, що населення дотується. І дотується в першу чергу за рахунок промисловості. Тобто те, що не доплачує населення, промисловість бере на себе, і ця ціна на кіловат-час енергії, вона закладається чи це у виробництво буханки хліба, чи це у виробництво кілограму ковбаси, м'яса, і в кінцевому випадку все рівно платить споживач. Тому потрібно бути справедливим, тарифи як для населення, так і для промисловості мають бути рівними, і це світова практика. І лише тоді виникає необхідність в домогосподарств економити, в тому числі електричну енергію.
Понятно.
Ну, от якраз цікаво, як же економити, тому що тарифи ростуть і, можливо, на якихось таких прикладних штуках можна от людям порадити, що робити.
Так, звичайно, якщо мова йде про електричну енергію, то за програмою Держенергоефективності, яку ми започаткували в кінці дві тисячі чотирнадцятого року, сьогодні в нас багато домогосподарств, в тому числі багатоповерхових будинків, бере кредити і встановлює енергозберігаючі лампи, системи освітлення, міняє в себе в під'їздах, і ця тенденція продовжується і набирає дуже позитивну динаміку.
Так.
Але економлять не лише електричну енергію, економлять газ, економлять тепло. І немає на сьогоднішній день жодного матеріалу для утеплення або технології для утеплення, на яку б Держенергоефективності не надавало співфінансування.
А чи вистачить взагалі ось таких кредитів, пільгових кредитів для населення? Тобто їх можна і далі і далі оформлювати?
Так, в минулому році було за один рік оформлено на один мільярд триста мільйонів гривень теплих кредитів. Скористалися теплими кредитами приблизно сто тисяч сімей. З них двісті шість багатоповерхових будинків, які почали десь на протягом останніх трьох місяців минулого року дуже серйозно активізуватися.
А в цьому році ми надіємося, що буде не менше, ніж три з половиною мільярди гривень видано на утеплення домогосподарствам.
Мы встречали такую цифру, что в утеплении сегодня нуждается порядка восьмидесяти пяти многоэтажных, восемьдесят пять процентов всех многоэтажек, которые есть в стране.
Так, так.
То есть получается, что тут поле непаханное.
Так, це е, досить величезний потенціал. вісімдесят відсотків як мінімум потребують термомодернізації.
Угу.
І це великий участок як для бізнесу. І це добре, це робочі місця додаткові, це, це точка росту нашої української економіки.
Угу.
І це можливість для тих домогосподарств, які сьогодні живуть в багатоповерхівках, але вони побудовані в шістдесяті, сімдесяті роки, зробити своє життя комфортніше, тепліше і за невеликі гроші. Оскільки вони йдуть в банк, беруть кредит в гривнях, не в валюті, а в гривнях.
Так.
Держенергоефективності сьогодні відшкодовує для багатоповерхівок сорок відсотків від тіла кредиту. Це немала, не маленька сума. Скажу більше, за нашою ініціативою в нас є домовленості з органами місцевого самоврядування, і за минулий рік було прийнято вісімдесят п'ять муніципальних програм, які відшкодовують ще й відсотки по залишкам на ту, на те тіло кредиту, яке ми відшкодували. Тобто ми відшкодовуємо сорок відсотків тіла кредиту, решта шістдесят відсотків це йдуть щомісяця відсотки, і муніципалітети їм відшкодовують. В цьому році ще додатково близько ста двадцяти муніципалітетів запроваджують такі програми. Тобто населення дуже вигідно. Я можу вам привести приклад одного з багатоповерхівок Луцька.
Угу.
Вони в кінці року взяли кредит на два мільйони гривень. Це не маленький кредит для того, щоб утеплити свою багатоповерхівку.
Так.
Одразу ми їм відшкодували через два місяці сорок відсотків, це вісімсот тисяч гривень. один мільйон двісті тисяч гривень їм доведеться щомісячно протягом десяти років сплачувати. Але Луцька міська рада прийняла рішення і відсотки по залишку вона відшкодовує в обсязі двадцять п'ять відсотків щомісяця. Сьогодні ми маємо результат по тому будинку. В них опалення, вартість опалення була п'ятнадцять гривень за гігакалорію на метр квадратний. Сьогодні вона сім гривень за гігакалорію на метр квадратний. В два рази менше.
Ну, суттєво, суттєво.
І причому вони живуть фактично в новому будинку. Вклавши п'ять відсотків від вартості свого будинку в утеплення, вони живуть в новій, в новій повністю квартирі, яка коштує сьогодні на ринку Луцька на двадцять п'ять відсотків дорожче, ніж вона коштувала.
Скажіть, будь ласка, а ось такому кредитуванню, таким кредитуванням займаються лише державні банки чи комерційні також?
Поки що ми підключили Укргазбанк, Ощадбанк і Укрексімбанк. Це повністю державні банки. Якщо ми побачимо, що в нас буде більший попит і більше коштів, звичайно, потрібно буде підключати ще комерційні банки. Але з комерційними банками сьогодні є деякі ризики.
Еще есть один вопрос.
Зрозуміло.
Мы, я помню, что несколько лет назад, например, в России запрещали лампы накаливания больше ста ватт и для того, чтобы стимулировать население переходить на энергосберегающие технологии. А в Украине вообще вот идея запретов на обычные лампы накаливания, она вообще рассматривается как одна из мер по энергоэффективности?
Е, Мені більше подобається слово "стимул". Коли в, люд... в домогосподарства є стимул, коли він знає, що населення, що йому держава компенсує, то він сам без всяких е, заборон йде, купує собі енергозберігаючі лампи і встановлює. І ми бачимо, що те- ця тенденція відбувається.
Мгм. Спасибо вам большое. Сергей Савчук, э, глава Госэнергоэффективности, был у нас в студии и рассказывал. Друзья, на самом деле есть, может быть, на первый взгляд, немного сложные схемы, но как сэкономить на отоплении, например, многоэтажного дома. Но все в ваших руках. Если вы просто не будете лениться и будете знать свои права, то вы всегда можете сэкономить свои собственные деньги.